Щоб було більше 100%. Однорівневого захисту замало. Означає свободу від власного его, доти не прийдете до покращення. Вітаємо вас у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. В останньому своєму ченнелінгу зі мною Архангел Михаїл разом із Владикою Часу дали суперінструмент для захисту України. Посилання на відео з цим духовним інструментом знайдете в інформації під даним відео. Сьогодні князь Воїнства Небесного прийшов із іншим нагальним посланням. Говорить Архангел Михаїл. Сьогодні я прийшов до вас із терміновим посланням про об'єднання. Доки не будете єднатися у допомозі один одному, доти не прийдете до покращення у вашій країні. 40%. Лише 40% громадян України здатні на взаємопідтримку і взаємовиручку. Менше половини. Зміни починають відбуватися, коли існує перевага. 51% є перевагою. 40% єдності і взаємодопомоги ще не той результат, із яким ви вже можете здобути перемогу над злом у вашій країні. 50% громадян України об'єднані у захистах рідної країни. Для перемоги світла необхідно, щоб захисти і взаємопідтримка укупі складали більше 100%. Не час сидіти, склавши руки, і чекати, поки негаразди самі вирішаться чи бажане саме прийде. Час діяти і творити те, що бажаєте отримати. Від сил антилюбові необхідно захищатися. Але, і це ми вже вам не один раз казали, перемогти зло здатне не зло, а лише світло і любов. Сили антилюбові атакують вас звідусіль, і у вашому приватному житті, і у громадському, суспільному, на рівні країни, планети. Іноді, щоб відбити ці атаки на будь-якому із рівнів енергетичної сили однієї людини недостатньо. Необхідне об'єднання ваших енергій із нашими. Об'єднання в очищенні простору від сил антилюбові, у захисті від сил антилюбові, у зціленні.
Три дії є обов'язковими – очищення, захист і зцілення. Захист не буде сильним, якщо не проводиться очищення простору від сил антилюбові. І захист не є достатньо дієвим, якщо не проведено зцілення. Так, це непроста робота, і вона потребує ваших щоденних енергетичних затрат, вашої щоденної взаємодії із нами. Сили зла не дрімають. Вони тільки очікують на ваші послаблені захисти, на ваші падіння у низькі вібрації. А ви їх легко підживлюєте. І добровільно. Не існує захистів, які б були постійно діючими. Кожен захист потребує оновлення. І однорівневого захисту завжди замало. Захисти мають бути багаторівневими і поновлюваними. Захисти у взаємодії із ангелами-охоронцями, зі мною, із вашими небесними наставниками, світлом Творця, кристалами, амулетами, рунами. Захистів ніколи не буває забагато. Їх буває замало, але не забагато. Якщо ви не душа, яка звільнилася від залежностей власного «я», у вашому просторі завжди може знайтися шпаринка, у яку здатні пролізти сили антилюбові. Об'єднання протидії силам зла здатне на потужніші захисти та ефективніші результати зцілення. Об'єднання ваші у взаємодії із нашими об'єднаннями мають могутню силу. Тому ми вас закликаємо до об'єднання. Хочу вам також нагадати про важливість тримати баланс і вібрувати на хвилях світла. Коли ви падаєте у низькі вібрації, у ваш простір притягуються сили зла, і нам тоді стає важче вас захищати. Те, що не є досконалим у вас, можливо покращити, якщо будете практикувати, постійно практикувати, прислухатися до власної інтуїції. Вашому психоемоційному зціленню може допомогти співання мантр. Обіймаю вас усіх блакитним світлом захисту і зцілення. Поширюючи наші відео, ви сприяєте поширенню корисної, цікавої і важливої інформації в них та підтримуєте розвиток нашого каналу. Дякуємо вам! Якщо бажаєте навчитися працювати із думками, емоціями, почуттями, які руйнують ваше життя, чути голос свого вищого «Я» і взаємодіяти із ним, опанувати початковими знаннями і вміннями самозцілення, запрошую на мій авторський курс «Базовий». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» допоможе вам наповнити енергіями фіолетового полум'я, очистити і зцілити від сил антилюбові ваше поточне і попереднє життя. Архангели у курсі «Архангельські промені зцілення» і Куб Метатрона запропонують вам свій захист, зцілення, любов, мудрість та інші знання і вміння. А курс вищого духовного рівня розвитку божественної магії «Мій містичний Всесвіт» навчить тонкощам божественної магії. Запрошую на мої авторські курси. Далі, власне, послання передає Ісус.
Дорогі втілені душі, докладайте зусиль для самовдосконалення, виховуйте свою внутрішню дитину, розвивайте власну свідомість, працюйте з власними енергіями. Це шлях до зростання і вдосконалення. Пам'ятайте, винний завжди несе відповідальність за свої неправедні вчинки чи згубні залежності, коли б вони не були вчинені і що б їх не спонукало. Можливо, ваша душа втілилася, щоб відпрацювати певний кармічний борг чи пройти певний кармічний урок. Якщо ви той, кому потрібно повернути борг, можете відчувати себе перед важким випробуванням. Спробуйте подивитися на це як на можливість для вашого духовного розвитку. Незалежно від того, чи правосуддя відбувається на вашу користь, чи ви проходите певний урок, знайте, мандрівка вашої душі із втілення у втілення – це пошук шляхів до світла, любові і справедливості. Повертайтеся обличчям і відкривайте свої сприйняття вченням вознесених душ. Тих, які мають бути для вас орієнтиром у тому, як зцілитися від карми і як прокласти власний шлях до Вознесіння. Духовні орієнтири і підказки шукайте у вознесених учителів. Коли потребуєте підтримки, підказки, відчуваєте, що я вам можу допомогти, приходьте до мене у медитацію. Але щоб знати, до кого із вищих і з якими питаннями звертатися, маєте вчитися. Я не можу, до слова, допомогти вам у вирішенні фінансових питань. Фінанси знаходяться у компетенції окремих богів і архангелів. Але я можу допомогти у зціленні вас і простору вашої країни, планети Земля, золотим світлом. Можу допомогти у залагодженні конфліктів у взаємодії з пурпурно-золотим світлом. Як жрець фіолетового полум'я працюю із фіолетовим полум'ям на планетарному рівні. Як вознесений учитель маю підказки та інструменти для кожного, хто до мене звертається. Ваше життя поділене на різні сфери. Тому вашої взаємодії із одним божественним променем, із однією божественною енергією недостатньо. Об'єднання божественних енергій у вирішенні вами будь-якого життєвого питання має велику силу. Цілісна божественна істота та, яка живе із Творцем і у Творці. Божественна цілісність – це ще й незалежність ні від кого і ні від чого у фізичному світі. Божественна цілісність означає також свободу від власного его.